Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас привітати на занятті з валеології. Діти, до нас сьогодні в гості завітала дівчинка Катруся. Вона хоче вас запросити на прогулянку, але не може Катруся збагнути, що їй одягнути. Давайте допоможемо дівчинці вдягтися, щоб вона змогла піти з нами на прогулянку. Ой, а що ж це у Катрусі в кімнаті робиться? Чому все розкидано? Діти, що це у Катрусі в кімнаті? Так, правильно, безлад. Діти, а що ми з вами робимо, коли йдемо на прогулянку? Так, наводимо лад. Давайте навчимо дівчинку, як потрібно наводити порядок. Чистий одяг ми складаємо до шафи, а брудний до пральної машини. Книги складаємо на книжкову полицю. Іграшки складаємо до корзини або в коробку. А також потрібно застелити ліжко. І ось як стало чистенько і гарненько у кімнаті у Катрусі. Діти, а зараз я вам пропоную разом з Катрусею пограти в гру «Четвертий зайвий». Вам потрібно назвати одяг та обрати, який серед нього зайвий, та пояснити, чому саме цей. Тож давайте спробуємо. Що на малюнку зайве? Так, правильно, зайві шорти. А чому? Так, бо взимку ми з вами на прогулянку шорти не вдягаємо. Це літній одяг. Розгляньте наступну картинку. Що зайве на цій картинці? Так, правильно, це сукня, бо сукню ми вдягаємо влітку. Діти, а що зайве на цій картинці? Так, правильно, це тапці. А чому вони зайві? Так, бо це взуття ми вдягаємо влітку, а не взимку.
Молодці! Ну а що ж, а зараз ми будемо допомагати Катрусі збиратись на прогулянку. Але спочатку згадаємо, які речі і куди потрібно одягнути. Уважно дивіться на речі і назвіть, на яку частину тіла потрібно їх одягнути. Колготи. Куди ми одягаємо колготи? Так, ми одягаємо колготи на ноги. Шкарпетки. Так, шкарпетки одягаємо на ніжки. А штанці? Так, також одягаємо на ноги. Светрик куди ми одягаємо? Так, светрик одягаємо на тулуб. Куртку куди ми одягаємо? Так, правильно, звісно ж, на тулуб. Поверх светрика. Черевички куди взуваємо? Правильно, черевички взуваємо на ніжки. Також одягнемо Катрусі шапку. Куди ми одягнемо? Так, шапку одягнемо на голову. Шарфик одягнемо? Так, звісно, на шию. А рукавиці? Так, звісно, на ручки. Ось наша дівчинка готова йти на прогулянку. Давайте з нею теж пограємося.
Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Так, молодці. Добре. Діти, а хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, дівчинка Катруся. Діти, а чому вона не знала, як одягнутись на прогулянку? Так, бо в неї в кімнаті був безлад. Молодці. Діти, а нагадайте мені, який ми одяг одягаємо взимку на вулицю? Так, правильно, колготи, шкарпетки, штанці, светрик, куртку, шапку, шарфик та рукавички і черевички. Молодці. Діти, пам'ятайте, ви хоч і маленькі, але батькам допомагайте, в кімнаті чистоту зберігайте. А на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!